Ведмедик і мишка. Зустрілися якось у лісі ведмедик і мишка. І почав ведмедик перед мишкою вихвалятися. Ось дивись, який я, кремезний, товстий, волохатий, які в мене міцні й сильні лапи. А як зареву, всі навкруг розбігаються, бо всі мене бояться. То це я ще не ведмідь, а ведмедик. То уяви, що буде, як я виросту. А ти оце що? Подивися на себе. Одні вуха та хвіст, а лапи, ха-ха-ха, хіба це лапи? Сміх та й годі. Яка з тебе користь? Послухала мишка ведмедика, а тоді й каже: Велика користь. Ось цими малими лапами я вже багато добра зробила. Ти багато добра зробила? Та хіба може добро робити той, кого й за березовим листком не видно, зареготався ведмедик. Ще й як може, відповіла мишка. Ось сьогодні зранку я вже трьом звірятам допомогла. Білоці горішок дістала, який за пеньочок закотився. Їжачкові яблучка допомогла в комору носити. А потім, біжучи повз лисичину нірку, почула, що та гірко плаче. Забігла до неї і питаю: чого плачеш, лисичко? А вона каже: ой, мишко, розірвалося моє чудове намисто, і намистинки геть розгубилися, тому й плачу. То я швиденько всі ті намистинки повишукувала, нанизала на ниточку, і тепер лисичка не плаче, а вже сміється. А ти що сьогодні зробив своїми міцними кремезними лапами? Я, я ще не встигнув, запнувся ведмедик. І не встигнеш, бо для того, щоб робити добро, потрібні не сильні лапи, а добре серце. Та як ти смієш, така дрібна, зі мною так говорити, обурився ведмедик. Та ти знаєш, що я можу з тобою зробити, заревів він. А нічого ти зі мною не зробиш, бо за мене весь ліс заступиться, бо всі мене люблять, сміливо відповіла мишка і попрямувала до своєї нірки.
Ведмедик задумався, почухав потилицю, а тоді й каже: "Гей, мишко, почекай, давай я тебе до хатинки проведу, аби з тобою ніяка халепа не сталася. Ти багатьом допомагаєш, тож буду тебе оберігати. Хочу, щоб і мене любили, а не боялися".